Всім привіт! Як ви бачите, я вже не в мотохолі, я вже вернувся. Хочу записати невеличкий вступ. Обов'язково обов'язково хоч раз в житті заїдьте в КТМ Мотохол, тому що це емоції на все життя. Купіть собі кофточку. Коротше, тримаємо напрямок в КТМ Мотохол в Австрії, в музеї КТМ. Зараз там буду радіти як дитина. Мурашки... Фу, я зараз заплачу, мурашки по шкірі пішли. Щоб ви зрозуміли, це реальні мотоцикли, які брали участь в гонках. Це бойові катамира всі opponent. Hey, uh, to whoever may need. This nugget of encouragement, things will be alright, so quit your word I get it, the odds can stack back against the wall but even consider research, such, no, you'll stand firm. Set and watch from the sidelines, one too many times. We get games we play, make me wanna lose my mind. Found solitude, knowing it'll be over soon. Ever need a boost, count on me for the one, two. Trouble don't last when the tough get going. Baby, all we do is win, so show me my opponent. Adversity, doubt, stress, could care less, cause how we handle those, like an S on our chest.

Півтора євро парковка. Що це у нас в гривні виходить? 80 гривень. Ай-яй-яй. Тікет. А, окей, Ти модний? Так, Парк. Паркуємось. Круток. Круток. скільки? 16 євро квиток. Мотори мені не цікаво. Ну, цікаво, але я на цих не хотіла, що тут і залопавних. Ой-ой-ой-ой-ой! Аутажка. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз ми цього добираємося.

Так вот, попереду. Людей взагалі немає. Там на ході стояло три людини. <gehen> три людини не я, але тих трьох людей не приїхав по роботі. Цікаві. Що з назива треба було піти, якусь пруту одну потім зайду. если не сать против там 250 Жестко. Ой-ой-ой, уже стоять серьезный мотоцикл дали. Как там на 2 96 3 620. -й. Это, я уважаю базу всех катаний. 950-й адвенчер. Але в якому вони стануть, це просто вже. Ну ясно, що це безпекові експонати, але все одно. КТМХ бо. Первонартачка, це серйозно. Фу, я зараз заплачу, мурашки по шкірі пішли. Щоб ви зрозуміли, це реальні мотоцикли, які брали участь в гонках. Це бойові к теми на функції opponent. I appreciate the good days even more. For me, the most challenging points I've ever had in my career is when I'm working as hard as I can and the results just not racing, yeah, that's uh, the racing hard work the and uh, right. fast and long time. Боже, які вони жорсткі ці спорти. Побачаю, це пипець. А ми далі продовжуємо наш екскурс, і далі в нас дещо. Правильно, далі в нас дуть Турендуро. Ну це ще не турендуру, але далі будуть. Це в нас дюка. это потому что это спорту гран Гранд Туризм. А тут у нас пришло что а у нас пришло англайзер. Чесно, 16 днів за вхід. Такий заклад дуже має. Це у нас РВ, це 12.90. Не може бути сексуальний, це просто. Чесно, буду плакати, бо я в раю. Посадка на 12 12.90. Заводиться такого. Що ключик знайдемо? Ну, Коротше це жесть, це жесть, я в раю. Продовжуємо наш екскурс далі, це у нас новенькі теми СХ. Потім я ще раз пройду сьогодні, бо мені треба відео на телефончик Все-таки візняв. Це в нас поні 450-ка факторій. Жесть. Що скільки тут понял? 100 кг. Скільки кінських? Не перше, скільки кінських? чому? Не знаю. Проще ну, на такі в лісі на суховолі, бо у Львові дати до одну. Або на такі Тут це Ну, прикол. Зараз потім ще спущуся вниз, там теж є експонати. Експонат, а ще сюди пройдемося, бо я не був. Потім я зроблю круг телефоном, бо мені треба відео в ті ваші тікі-токи, в ті ваші рілси. Китам фотобокс. А нас фотку все можем. Не, нема кому фоткати, а я тут сам. Тут у нас показана історія будівель, точніше як не будівель, а фабрик. Коли йде відкривалася, ви можете... А, Окей, камера не зніметься. Печально, я хотів показати, але що маємо, не маємо. Маємо кольорові пікселі. Обінненько. То вилку, за яку би я душу продав. І оцей амортизатор, за яку би теж я теж душу продав. Проще ви можете сюди пройти і наклікати. Наклікати Send Sport Easy. Ну, коротше, протестувати підвізки, мотори, подивитися, як воно все виглядає, покрутити. Sport Все розказано, все показано. Коротше, цікаво. Це так виглядає підвізка в реальному житті. Що ви не розуміли, боже. Ух. Ух. Йдемо далі, тут ще є магаз. Газ КТ. Розпаковка. Що я взяв а, на сувеніру собі? Взяв плакат зі всіма мотоциклами за 6 євро. 5 євро взяв зі мною я люблю на паєчка люблю платити на свинок коротше за зимова куртка взяти зимова куртка коштує 210 євро я думаю що це за жорстко і я так їжу сюди машину я взяв собі олімпічку олімпічка коштує 175 євро це набагато дешевше ніж між е 210 і зараз ще щось покладать мої жінки з сестре Ну, дівчина, дівчини перепрошую є І Я як досвідчений турендорець купив на подарунок Комбінзон кТМ це прикол, ні? Так що тримайтеся. Такий в нас був обзор катем Мотохолу. І до нових зустрічей. Надіюсь, вже весною будемо на KTM Справжньому зарядженому знімати відосики. Всім чао! Я не знав, що я буду тут проїжджати, але часто ось так от сталося, що ми їдемо по профабрику БМВ. Ой! Фу, катем! Засуджую! Фабрика КТМ! Це жесть! Це реально жесть як круто! Там комусь грузяться мотоцикла, щоб ви собі зрозуміли. От комусь в даний момент грузяться мотоцикли, які будуть їхати до клієнтів. До речі, на фабрику також є виставка. Ой, це як вона? Виставка? Виставка? Екскурсії. Екскурсії на фабрику. Але найближча екскурсія 12 грудня, а мене вже тут не буде 12 грудня. Так що... Але дуже би хотілося піти. Може, як з іншим разом попаду. Але реально дуже круто. Емоції просто переповнюють.